Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зустрілися обговорити одне з найважливіших питань, що стоїть як перед органами влади, так і перед громадськістю – налагодження ефективного діалогу в процесі реформування країни. Ми добре розуміємо, що керувати державою, ігноруючи демократичні стандарти, неможливо. І питання налагодження взаємодії з громадськістю є пріоритетом роботи уряду. В зв'язку з цим Секретаріат Кабінету міністрів виступив партнером проекту ПРООН «Розвиток громадянського суспільства» у проведенні сьогоднішнього заходу. Кабінет міністрів проводить активну роботу на побудову сильної та конкурентоспроможної держави. Почала реалізовуватися соціально-економічні реформи, визначені програмою розвитку держави на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Звичайно, будь-які системні реформи в тій чи іншій мірі впливають на інтереси громадян і не дають миттєвих позитивних результатів, тому дуже часто сприймаються населенням болісно. На негативній оцінці реформ особливо позначається відсутність налагодження комунікації з громадськістю, які б дозволили донести до громадян повну інформацію про цілі та заходи реалізації реформ, а натомість отримати важливі зауваження та пропозиції щодо роботи у цьому напрямку. Кабінет міністрів розуміє, що без налагодження тісної співпраці з громадськими, науковими та експертними представниками ефективність реалізації реформ може стати проблематичною. Тому уряд прийняв декілька рішень, які повинні вирівняти ситуацію. Постанова Кабінету міністрів від третього листопада дві тисячі десятого року про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики передбачення, передбачено проведення органами виконавчої влади консультацій з громадськістю з питань, що стосуються суспільно-економічного розвитку держави, реалізації та захисту прав і свобод громадян, задоволення їх політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. Відповідно з цієї ж постанови при органах виконавчої влади створено громадські ради. Ми зараз констатуємо, що сорок три ради створено при центральних органах виконавчої влади та п'ятсот двадцять дев'ять при місцевих державних адміністраціях. Розпорядженням Кабінету міністрів від п'ятнадцятого грудня минулого року про проведення публічного громадського обговорення системних соціально-економічних реформ центральними органами виконавчої влади доручено забезпечити проведення обговорення реформ за участю зацікавлених сторін, а також надавати роз'яснення щодо реформ у засобах масової інформації та на офіційних веб-сайтах. Крім того, постійно впроваджуються нові форми взаємодії з громадськістю.
Нами запроваджено проведення відеоконференцій з роз'яснення соціально-економічних реформ за участю членів уряду. На базі Укрінформа, нашої, нашого державного агентства, створено блог-платформу. Все більше органів виконавчої влади виходять в соціальні мережі. Триває робота з удосконалення урядового веб-сайту «Громадянське суспільство і влада», зокрема в частині вдосконалення проведення електронних консультацій. Прем'єр-міністр особисто проводить зустрічі з представниками громадських організацій, що працюють в різних сферах суспільного життя. Зокрема, на минулому тижні відбулася зустріч з представниками громадської організації медичного спрямування, а в цю п'ятницю прем'єр-міністр Микола Азаров зустрінеться з громадськими організаціями, які працюють в сфері захисту прав споживачів. І хочу вас запевнити, що прем'єр-міністр постійно буде зустрічатися з представниками громадських організацій, отримувати поради, як далі, по-перше, проводити реформи, а, а саме головне, за допомогою громадянського суспільства інформувати населення щодо дій уряду в проведенні реформ. дев'ятого листопада під час засідання Кабінету міністрів прем'єр-міністр України Микола Іванович Азаров дав завдання протягом місяця проаналізувати інформаційно-комунікативну складову роботи органів виконавчої влади. За результатами цього аналізу будуть зроблені певні висновки та запропоновані механізми покращення цієї роботи. Тому, як ви, мабуть, знаєте, секретаріат Кабінету міністрів звернувся до громадських організацій, громадських рад з проханням провести громадський моніторинг проведення органами виконавчої влади консультацій з громадськістю та об'єктивно оцінити взаємодію органів влади та відповідних громадських рад. Звичайно, це буде об'єктивна оцінка, і ми дуже розраховуємо на вашу допомогу. Розуміючи важливість залучення інститутів громадянського суспільства до реалізації державних програм, фінансової підтримки розроблених ними програм, проєктів, а також прозорості цього питання, дванадцятого жовтня уряд постановою десять сорок дев'ять затвердив порядок проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених громадськими організаціями та творчими спілками, для виконання яких надається фінансова підтримка. Ми знаємо, що цей документ дуже чекала громадськість. Крім того, хотілося б відмітити, що секретаріат Кабінету міністрів за останній рік суттєво покращив роботу, як нам здається, з методичного забезпечення як органів виконавчої влади, так і громадських рад.
Зокрема, зараз проводиться серія семінарів для представників громадських рад при районних державних адміністраціях. Вже відбулись такі семінари для північного, західного та східного регіонів. Зустрічі ці відбулись в Одесі, Львові, Харкові. Буквально на наступному тижні у нас семінари в Дніпропетровську та Києві. Розпочато практику надання методичних рекомендацій на сторінках бюлетенів «Вісник громадських рад», які ви бачите, і видання <coughs> якого започатковано Секретаріатом Кабінету міністрів в цьому році. Також ми проводимо семінари для працівників підрозділів з питань взаємодії з засобами масової інформації та громадськості. Крім того, ми розпочали роботу над підготовкою методичних рекомендацій для цих служб. І, до речі, ми запрошуємо вас до цієї роботи. Інформація з планів і які теми ми хотіли би озвучити, будуть розміщені на урядовому веб-порталі. Хочу також вам нагадати, що у вересні дві тисячі одинадцятого року офіційно започатковано міжнародну ініціативу «Партнерство Відкритий уряд», спрямовано на підвищення рівня відкритості та прозорості діяльності державних органів, підтримку залучення інститутів громадянського суспільства до формування державної політики, впровадження високих стандартів професійної честі державного управління. Президент України Віктор Федорович Янукович взяв участь в інавгураційній церемонії партнерства у Нью-Йорку та підтвердив готовність України приєднатися до зазначеної ініціативи. Участь у ініціативі «Партнерство Відкритий уряд» передбачає розроблення за участю громадськості плану заходів з її реалізації, що включатиме кроки зі сприяння більшій відкритості та прозорості діяльності органів влади, зменшення бюрократизму та корупції. На нашому урядовому веб-порталі та на сайті «Громадянське суспільство і влада» вже розміщений проєкт плану заходів, розроблений Мін'юстом. Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров доручив, вже доручив секретаріату Кабінету міністрів та Міністерству юстиції організувати широке громадське обговорення зазначеного заходу. Отже, Кабінет міністрів бачить інститути громадського суспільства повноцінними партнерами у процесі реформування держави. Ми готові сьогодні почути від вас про ті проблеми, які, на вашу думку, заважають нам налагодити ефективний діалог і обговорити спільні шляхи вирішення наших загальних питань. Завершивши, я хотів би подякувати організаторам заходу за те, що ми маємо можливість спілкуватися, і побажати всім учасникам конференції плідної роботи. Дякую.